Так треба ж не всі, щоб всі. Що ви ще хочете сказати?
Ну, що, як зганяли людей у війну.
Хто?
Німці сюди прийшли в село.
Німці. Коротше говоря, сказали, партизани були ж тут у ліси були, і у нас у селі ж були партизани наші.
Партизани було тут повно.
От. Так зогнали людей до того. І кажуть, а тут з Плоскої двигалася колона, ну то йшли, як мадяри ми їх казали. О, так хлопець приїхав і каже, що тікайте, бо йдуть партизани. Так ці порозбігалися і людей же наших розпустили. А тоді ж були, хотіли тоді їх загнати усіх у церкву і там запалити.
Не в церкву, а в хату.
Ну,
Казали, що вже що буквально минути, що вже хотіли
минути,
Там вже,
спалити у хаті. Як ото,
да.
да.
де спалили, як ото села тут?
І у Сороку.
Як ото рядом тут? Кабища чи як ото?
Ну, в Сороку ось у нас за лісу перейти, в Сороку полі.
Що багато палили німці, так.
Да, то, оце таке робили. Даже мати моя ходила зо мною до того.
І ви були в той хаті на спалення, чи ні?
Ну, аж мати приносила з собою, йшла і мене.
І дітей, і старих, і бабів, да, всі?
Да, всіх загнали. Да, всіх. Загнали і догнали до цієї хати і в хату хотіли загнати.
Да, не підпалили, би була б у нас.
Но вони направились, тому що йшли мадяри, це Колосницький хлопець.
Де був, як село тут називається, рядом, під Носовкою.
Приїхав на коняці і каже: "Розбігайтесь, йдуть партизани". І ці ж вони перелякалися ж,
І вони перелякались, да?
Вони кинули все і повтікали.
все повтікали. А люди наші порозбігалися, це цим спасли.
І люди спаслися. Ось, бачиш, це історична будівля.
<clears throat> Да.
Жалко, що вона не збереглася. Ну, зато у нас є тепер точний план.
Да. Аби тоді, аби були фотографії.
Камінь в А є фотографія у нас, кусочок.
Е?
Угу, кусочок, там діти стоять, садик. І криша, і, по-моєму, у нас є її часть.
Да ви що?
А то ж ви мені давали чи ні? Чи то не та? По-моєму, є у нас.
У мене не було, а знаю, що була фотографія Коля покойний, там ото їх Юрій Савич, учитель, Лена Прокоповна Васильівна.
Треба знайти цю школу нам. Воно садик, да, було?
Да, да.
Як закрили, як батюшку вигнали, церкву закрили, сразу зробили яслі, да?
<clears throat> Да, да, да. Садик, яслі, да.
Угу.
І що, це народилося і сразу в цю комнатку?
Оце зразу сюди.
Да. Тоді батюшка не
А хто нянчив? Хто нянчив? З села?
А воспитательки були.
А кормить?
В обіди прибіжить, покормить.
теж так і да.
Матер, да?
Да?
На <clears throat> да, груддю.
Мати біжить з поля, кормить.
А декрет 3 года.
Ніяких 3 года.
Да їх декретів не було.
А що, 3 года треба сидіти
Тим более.
<clears throat>
дитину кормити?
Ні, ні.
Да хто там той?
Це коли у нас.
На роботу,
Родилось,
Родила, вечором уже йди на.
на роботу бігли.
біжи.
Я була дояркою, як оце то так було.
А у вас діти тут були?
Мої діти не були тут, а я була нянькою, я гляділа дітей.
А ваші були діти?
Мої діти там не були, а я була.
Я гляділа.
Я була і брат мій був.
Ви гляділи дітей тут?
Да.
А кухня була тут?
Не було.
Була.
Ні, а дітей кормили?
Варили, тіна варила.
Кухня, кухня була на дворі, стол построєний, накритий під Ну, а зимою,
А зимою?
А зимою не ходили діти.
а зимою не ходили діти.
А, роботи ж у полі нема?
Да.
Це літні, а кухня була построєна така з досток, легенька туди
А це літнє.
І навіс, да?
далі.
Да. Під навісом, да.
Навіс, усе.
Усе.
А отут дворище велике отак було?
Велике.
Велике, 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 батюшко.
Велике.
Ну і жалко, що вона не збереглась.
Чуть не викинули.
Ну, хай, вона велика. Мені жить воно б велике було, правда?
Конечно.
Ой, там топить багато придеться.
Та пить багато.
Вас
Там, тут,
Здавав би. О, ми зробили б це, як його звати?
гостиницю по часах.
Як ото й називається? Приют для старих. На зиму б дивиться, всі б сошлися в одну хату.
А, і
да.
Отут.
да.
Я хотіла вам такі, я вам такі, я вам такі казала, я хотіла такі вам казати, от тоді б ми ніде не тикали.
Шторками розгородили. На зиму в одній хаті були б, а на весну походили. Дурдом. Дурдом би був.
Прямо прийшли туди і там сиділи.
Ругалися б, гарно було б.
Звісно.